Всім привітики! Рада вас бачити на своєму каналі, я VitAsyA, і в сьогоднішньому відео я буду знімати влог про свою прогулянку. Влітку я так багато гуляю, ну просто кожного дня, і тому я вирішила, чому б не зняти про це відео. Ось такий образ я зібрала на прогулянку. А зараз буде розпаковочка чек моєї сумочки. Ось така у мене сумочка. Зараз покажу, що там всередині. Відкриваємо. Перше, що там попадається, кошельок. Далі розчосочка, ось така міні, щоб з собою на прогулянки брати і завжди мати акуратне волосся розчесаним. Салфеточки, щоб завжди при першій необхідності мати чим витерти руки. Чек з якогось магазину. Блиск для губ. Жвачка, ну звісно ж, як без цього. Упаковка від старої жвачки. О, ось де він. А я думала, де я його поставила? Ну і далі, коротше, в мене тут купа цукерок. І якісь бусинки. Пригощайтеся. Ось така от розпаковочка моєї сумочки вийшла. Деякі речі навіть щось я сама була там побачити. Ну, а зараз вирушаємо на прогулянку, побачимося вже на вулиці. Ми ходили в магаз, купили ось такі сухарики. Ну, їсти, напевно, буду вдома, тому що на дворі якось хочеться трошки походити кудись і незручно, бо я їх завжди розсипаю. А вдома то хоч позбирати можна і з'їсти. От у нас такі краєвиди тут. Ми, коротше, прийшли на подвір'я, от і котики. Їх дуже багато. Блін, він так близько, вони щось не даються гладити, але і вони.
Мені вдавалося гладити.
Мені теж вдавалося, але киць, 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 киць.
Мені повноцінно давалося гладити. Я їх гладила і брала навіть на руки.
Ого, на руки. Ну я хіба що ловила, а потім трішечки, коли вони були маленькі, щоб комусь віддати. Але вони вирвались і втекли.
Отак, коротше, поживають котики. Ну, тут їх, звичайно, багато, їх тут дуже багато, десь тут 10 є їх, таких, що постійно приходять, а є ще такі, що типу, просто тут заблукають і до нашого будинку. Ну, котики в нас постійні гості і жителі. От і котик. Котик, не бійся. Тебе трішки познімаю. Киць, киць, киць. Боже, вони такі милашки в нас просто. Ну, прям няшки, я не можу. Тяри в нас такі милі, я просто не можу з них. Ну ви подивіться, що ж це за пушисте чудо. Вони такі класні просто. Я просто обожнюю їх. Вау! Котятки! Мяу! Та як моя подружка пішла додому, тому що їй треба допомогти мамі, я буду знімати одна. Зараз вирушаю на стадіон. Коротше, на стадіоні гуляла до вечора і от тут настроять, коротше, площадку, точніше обновляють, бо була баскетбольна, тепер зроблять дві площадки, ну, можливо, так говорять, по крайній мірі. Ось такі в нас краєвиди. Коротше, вирушаю я додомцю. Йду, коротше, додому. Та доріжкою. Ну, це для велосипедів, але чисто просто так, тому що захотілось, я нею теж пройду. Мене чуть не збив велосипед, більше я тією доріжкою ходити не буду. Я, коротше, на своє подвір'я йду додомцю, а то дуже вже якось на дворі комарі кусають, і це просто неможливо вже тут перебувати, тому що, походу, мене сьогодні обкусають так, що спати я точно не буду. Ну, хіба що якимось спіртом обмазатись, ну, капець. Ну, всім мирного неба і до нових зустрічей! Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал.